Вітаю, народ! <laughs> Сьогодні тринадцяте травня у нас. Зараз у нас на... Зараз подивимося, що у нас тут. Температура, дивіться, воно. Бачите? десять і вісім, да? Оце якось так. Холодно, а время без п'ятнадцяти чотири зараз. Учора мені питання там у коментах задавали, коли я масово почну робити прививки. Блін, знаєте, я їх уже масово почав робити. Зараз вам покажу. Дивіться, ось вже тут на винограднику, бачите, мої прививки. Дивіться. Бачите, усе забірковано, все. До речі, сьогодні я таке ж, бачите, тяпкою. Я все замотоблочив фрезеріном, а сапіном сьогодні я все доробив. Коротше, усі міждуряддя, геть усе, до бур'янинки, до це, бачите? Тобто, ну, я не буду ходити по всьому винограднику, показувати, де я тут наробив, їх дуже багато, цих прививок. От, давайте, щоб поки я тут воно на місці, дивіться, воно на тому кущі, воно, бачите, там привито, то, то, там воно Чорнобаївка в мене привита. Тут ось, дивіться, це тут Карліта привита. Ось воно. Оці прививки. Там воно далі. Це я покажу, що я вам правду кажу. Там Азов воно у мене привитий. А, ну, якось так. А зараз ми підемо, я вам покажу, як настоящі професіонали роблять прививки. А, точніше, ми подивимося. Ага, ну і ось, до речі, це Ред Таро тут у мене, бачите, привитий. От, ну, зараз йдемо на той участок, я вам покажу, як настоящі професіонали роблять прививки. Точніше, вони там зроблені. Я покажу, подивимося, як воно там приживається чи ні. Бо там було зроблено на маленькому сюди участку, на моєму. Ну, а ну, ось, дивіться, на цьому ось, бачите? От, вчора я ж теж показував вам роботу фрезеріна. Бачите, тут уже і сапін пройшовся. Нема ніде нічого, ні бур'янинки, нічого. Ось у мене мій, так сказати, Цех прививочний. От час ми туди залізем, знімаю одним дублем, щоб не монтувати, щоб времени не займати. Дивіться, що роблю ось раз. Убираю оце діло. Ось сюди. Убрав, а тепер ось дивіться, як роблять настоящі професіонали. Оп. О! До вашої уваги. Так, де ж я любимий? Гарний. Ось, бачите, сидю я тут ось у затишку. Труба а, гріє, гаряча. От. А прививки мої. О, Еля, от ти тут теж будеш ночувати, да? Ну, ось, о, ще одна помощниця. Зараз вона розвідає, що тут, що тут у нас тепло, да, Елічка? Тепло, звісно, тепло. Так, дивіться, значить, що я тут прививав. Так, Еля, ну ти ж мені не мішай. Так, це ось я Пандору прививав. Так, що тут ще в мене? Джавелін. Джавелін. Так. Пандора, Ретаро, Джавелін. Джавелін, да. Ну, давайте ми. А що ми можемо зняти і подивитися? Ну, давайте знімемо хоча б Пандору, глянемо. Ось. Це в мене кущ був. Бравісімо. Я вирішив від нього ізбавитися. Ось, бачите, оце весь такий ось кущ. Ось, це ж я тут знаходжуся повністю ось з помощницею. Так, одною рукою незручно, ну я так трошки. Хоч подивимося, бо, чесно кажу, не дивився. Ось, о, дивіться. Бачите? Ця прививка була зроблена п'ятого травня. Да-да. Зараз ви хтось скаже, що на Пасху. Ну да, на Пасху, після обід. Руки вже. Просто діватися не було куди, скажу чесно. Бо поставив їх на вимочування, а бруньки пішли. А оце, до речі, ось оцей джавелін, що ми то ще раніше прививали, воно бачу, що зелененьке щось наключується там. От. Ну, давайте ще знімемо. Ось, що це в мене таке, це джавелін. Подивимося. Так, джавелін. Розмотуємо. Воно поки замотане ще в мене. Ну, оце так ось.
Я думаю, вам видно, да? Ось. Ну, надінемо. Тут доволі, зараз на дворі десять, да, я вам показував, десять і вісім. А тут доволі таке, знаєте, комфортно. Затишно, комфортно. Бачите, воно тут і, і криша, і все. Ну да, вітром воно трошки, бо я ж, ну, ослабив. Так, все, помощниця пішла. Убрав вже я свої ті, ну, доски. Та воно зараз палахає вітром. Ну, тобто ви побачили, да, ну, це не буду знімати, заглянь, ну, я думаю, камера тут передасть, воно, дивіться, брунька, бачите? Тоже проснулася, пішла вона. Якби. Так, що це в мене ще тут Ред Таро. А ну-ка, подивлюся я Ред Таро, що там. Ой, не одною рукою мені так незручно. А це що, друга Пандора, да? Так, ось знімаємо. Подивимося. Ну так. Видно, що наче жива брунька. Ну це, бачите, я вам показав. Ну це як прививають настоящі професіонали. Ну, тобто, щоб ніхто не бачив, да? Ні сусіди, ні дружина, ніхто. Заліз, отут заховався собі. Та й прививай потихеньку. Ніхто тобі, ніхто тебе не бачить. Заморився. Ляж, полежи коло труби, ось коло теплої. О, гріє. Я її ночі теж не виключаю. Вона у мене зараз холодно, то я її днем не виключаю. А так ночі, днем я її виключаю, бо тут нема автоматики у мене. Я тут не ставив автоматику на цю трубу. Труби тут ось три метри, два відрізка тут намотані у мене. От. Бере воно триста ватт. От. Значить, за десять часов це виходить. Считайте. три кіловата, да? Тобто, думаю, що я не біднію. Новинки тут таке багато привито. Тут ще ось у мене кущ попав. Як же він називається? Black Baladi. Ось сюди, японець, ось він. О, і абажурчик сюди. Ні, це зараз скажу. Ні, ну, ну да, абажур. Ось, дивіться, які грони. Теж він, бачите, тут попав. Це я в прошлому році тут прививав на нього. От. То грони, звісно, да. Тут по три грони, це, мабуть, з розряду Форма убійця. Ну, коротше, вже коли зніму цю палатку, я оставлю по одній гроні, бо це перше плодоношення буде. В тому році він сигналку викидав мені на прививки. Ну, так як це перше плодоношення, а тут, ви бачите, кожний пагон три грони несе, то я по одній поставляю, а ті всі поотщіпую. От. Ну, якось оце так. Так, ну насчет професіоналів, це, звісно, ви ж розумієте, що це була шутка. От. Ну, оце я так от я, да? От завтра я вже, зараз я вчора я виставив із холодильника, опять же ж, у банку поставив з водою, щоб воно напилися, може там бруньки. Ну, побачу завтра, чи може післязавтра. От, у мене ще є вже такий у сина вігвам, значить, такий треугольним ділом зроблена така штука. І ми будемо там вже прививати, якби у затишку, в теплі, в добрі, там теж лежать тубуси. О, і там вже будемо робити, я покажу вам свої, ну, прививки. Ну, а в принципі, а що там показувати? Ну, ну покажу, як я прививаю, <laughs> звісно, що я там буду прививати. От, ну, якось оце так. На цьому все. До наступних відео.